Призупинення повноважень депутатів ОПЗЖ, новий комунальний заклад «Ветеран хаб», заснування спеціальної відзнаки голови обласної ради «Незламні». Основні питання, які розглянули на крайньому сесійному засіданні 2023 року Чернівецької обласної ради.
Найбільш дискусійним питанням був розгляд призупинення повноважень депутатів від забороненої в Україні політичної партії «Опозиційна платформа за життя».
Політичної партії «Опозиційна платформа за життя», як ви всі знаєте, як вам відомо, в Чернівецькій обласній раді немає. Фракції було, з фракції ми всі вийшли, не підтримуючи політичні погляди і ситуацію в цілому, яка склалась в країні, з причин, які вам відомі. Але хочу сказати, що я особисто, оскільки мене стосується дане рішення, я прийшов в Чернівецьку обласну раду, оскільки за мене проголосувало більше 1500 буковинців.
Вашим би моральним гарним рішенням було би встати отут і сказати: ви там, депутати, неправильно поступаєте, а я в цей час піду на фронт і буду захищати державу. Ви цього не сказали. Ви пішли, сіли в крісло і сказали, що ви подасте на нас в суд. Ну, чекаємо судів.
Народний контроль, оцю молодь, яка ще пороху не нюхала, а сидять і посміхаються. Ви знаєте, стільки наших хлопців, ви кажете, партія ОПЗЖ. Я порахувала тільки по Кельменецькому бувшому району, бо це у нас зараз Дністровський район. Більше 60 хлопців на фронті. Ну правильно, вас обрали ті, що розтратили 125 мільярдів.
Регіонів, що ви хочете? Що ви хочете? Що ви хочете?
Згодом рішення про призупинення повноважень депутатів ОПЗЖ ухвалили. Його підтримали 37 депутатів облради, ще 8 утрималися. Депутати також підбили підсумки роботи регіональних програм за 2023 рік та обговорили плани розвитку на 2024.
Це і створення ветерану хаб, це і розподіл відповідних фінансових надходжень, це передача комунального майна в державну власність, враховуючи те, що відбувається реформа судово-медичної експертизи, а це такий напрямок роботи, який сьогодні потребує особливої уваги з усіх відомих нам причин, на жаль. Це і підтримка військових, це і виступи військових, обговорення питань актуальних, це і освіта, і медицина.
Новостворений комунальний заклад «Ветеран хаб» передбачає соціальну та психологічну допомогу захисникам та захисницям України, а також їхнім сім'ям.
Може виникати також і питання, чим буде відрізнятися повноваження Департаменту соціального захисту населення, новоствореного управління з питань ветеранської політики.
Це зовсім інший функціонал. Ми говоримо про нормативну частину і процесуальну частину. Якщо департамент має право надавати інформаційну підтримку, консультаційну підтримку, те, що на сьогоднішній день і так здійснюється, то Ветеран хаб може надавати послуги, може брати участь у проєктних заявках.
На засіданні сесії також планували розглянути кадрові питання, але їх зняли з порядку денного. Мова йде про призначення Василя Павлюка на посаду директора Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні та Дмитра Домбровського на посаду гендиректора Чернівецької обласної клінічної лікарні.
Хотілося, щоб це питання не вносило розбрат в сесійну залу і не чинився тиск на депутатів. Тому я хочу внести пропозицію зняти це питання, моє кадрове питання, з порядку денного сьогоднішньої сесії.
На сесії посмертно нагородили загиблих героїв України, а також військових Андрія Бурденюка та Іллю Оживана. Ухвалили рішення про заснування відзнаки голови Чернівецької обласної ради нагрудного знаку «Незламні». А двом буковинцям вручили нагороди почесного громадянина Буковини, політологу Ігорю Буркуту та полковнику Служби безпеки України Глібу Лакусті посмертно. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.